Понеділок, 26 червня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також протягом випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Ситуація на ЗАЕС загострюється. Президент закликає світ рішуче відреагувати на ядерний шантаж окупантів. Під обстрілами та без води, як Нікопольщина справляється із засухою, яку росіяни влаштували після підриву ГЕС, наш репортаж. Люті пташки для ворога – наймасштабніша виставка безпілотників у Дніпрі. Як технології посилять українську армію. Вечір пам'яті загиблих героїв. На благодійному концерті збирали кошти для родин воїнів-музикантів, що віддали життя за Україну. Починаємо з російського терору у Нікополі. Пообіді росіяни вкотре накрили місто з важкої артилерії. Поцілили по приватному підприємству. На місці загинули двоє працівників – це жінка та чоловік. Ще одного робітника з мінно-вибуховою травмою та осколковим пораненням шпиталізували до лікарні. На ураженому об'єкті є руйнування, наслідки атаки зараз уточнюються. Ситуація на Запорізькій атомній станції загострюється. У ставку охолоджувачі зафіксували незначне зниження рівня води. Нині він впав до 16,5 метрів. Проте цього цілком достатньо, аби забезпечити потреби станції, повідомляє «Енергоатом». А президент України закликає світ якомога швидше відреагувати на ядерний шантаж окупантів. Бо, за даними нашої розвідки, Росія вже повністю завершила підготовку до теракту на ЗАЕС.
Ми маємо і мусимо зробити всі разом у світі цілком конкретні кроки, щоб не допустити будь-яких радіаційних інцидентів.
ЗСУ ліквідували ще майже 1000 окупантів. Це втрати противника за добу. Також визволили село Рівнопіль на Донеччині, повідомила заступниця Міноборони. Тим часом ворог продовжує терор мирних, закидав Херсонщину забороненими боєприпасами, накрив вогнем Сумщину. Про те, чим жила країна, дивіться у нашому матеріалі.
Уночі росіяни атакували Україну ракетами та дронами, запустили 3 калібри та 8 іранських безпілотників. Наша протиповітряна оборона знищила майже всі цілі, утім є і влучання. Одна ракета поцілила по складу на Одещині. Також вибуховою хвилею вибило вікна у багатоповерхівках. Ніхто не постраждав.
З підводного човна в Чорному морі було зафіксовано пуски трьох ракет «Калібр». І 4 БПЛА поки що не встановленого типу, ймовірно, це були ударні дрони, атакували з півночі. Ну, таким чином, фактично, все вдалося знищити, окрім однієї ракети і одного шахеда.
І за останню добу ще майже 1000 окупантів стали добривом на нашій землі. Також ЗСУ знищили російський танк, 14 бронемашин, 21 артилерійську установку та іншу техніку. Найбільш запеклі бої в районі Лимана, Бахмута та Мар'їнки.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, три райони зосередження особового складу та військової техніки, чотири склади боєприпасів, станцію РЕБ, 10 артилерійських підрозділів на вогневих позиціях та ще три важливих цілі противника.
Зранку росіяни атакували Херсонщину забороненими запалювальними боєприпасами. Накрили вогнем обласний центр та Антонівку. Там пошкоджені будинки, газогін та об'єкт критичної інфраструктури. Загалом за останню добу окупанти випустили по області понад 600 снарядів. Одна людина загинула, ще семеро отримали поранення. А на Сумщині напередодні ввечері росіяни вбили жительку села Миропілля. Під час атаки жінка перебувала вдома і отримала тяжкі поранення. Потерпілу ушпиталили, але врятувати її не вдалося. Також маємо і руйнування. Снаряди побили приватні домівки, господарські будівлі та легковик. Аміна Арнаут, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Розбійний напад на військового. У центрі Дніпра троє зловмисників побили, забризкали сльозогінним газом та пограбували армійця. У воїна забрали телефон, сумку з грошима, ювелірними виробами та документами. По гарячих слідах правоохоронцям вдалося розшукати двох нападників. Після затримання у них вилучили усе вкрадене. Грабіжників опізнав і сам військовий. Особу третього кривдника встановлюють. За напад їм світить до 10 років за ґратами. Люті пташки для ворога. У Дніпрі пройшла виставка безпілотників. Її організували благодійники, аби привернути увагу до фінансування. На наймасштабнішій всеукраїнській зустрічі зібралися понад 300 гостей. Це і виробники дронів, представники льотних шкіл, місцевої влади та військові. Як технологічно посилять нашу армію, знає наша Олена Городецька.
Розворот, третій ураження.
Військовий з позивним «Француз» на передовій з перших днів повномасштабного вторгнення. Майже півроку на Бахмутському напрямку. Розповідає, на одній невеликій ділянці може працювати до 9 ворожих орланів, тому нашим захисникам вкрай необхідні безпілотники.
Забезпечення йде зі сторони бригади, зі сторони Міністерства оборони, а також, звичайно ж, волонтери, за що їм дуже велике дякую.
Волонтери організували у Дніпрі показ безпілотників. Кажуть, так хочуть розширити контакти. Приїхали як вітчизняні виробники, так і закордонні.
The resource.
Ми вже в індустрії дронів 10 років. Він об'єднав в Китаї всі фабрики, які роблять дрони.
Слава Ukraine. Of course, definitely, 100%.
Українські інженери мають виробництво не гірше закордонного, але відчувають брак фінансування, кажуть військові.
Сама нагальна потреба наразі – це кошти. Це кошти та комплектуючі.
Задля підтримки аеророзвідки волонтери започаткували величезний проєкт збору коштів «Люті пташки». Вже закупили в українських виробників та відправили на передову дронів на 30 мільйонів гривень. І тепер стартує другий етап проєкту.
Ідея в тому, щоб долучати все більше і більше бізнесів до збору коштів на дрони, робити такий собі челендж розлючених бізнесів.
Амбасадором проєкту стала перша переможниця Євробачення співачка Руслана.
Необхідні дрони, які потрібні для захисту кожного життя на фронті. Це безцінні воїни, безцінні захисники. Всі, хто на фронті зараз, це кожна людина безцінна.
Дрони рятують життя захисників, знищують ворожу техніку, а вона коштує в десятки разів більше, ніж сам літальний апарат. Користуватися ним безкоштовно навчають у школі «Довжик».
Наш курс складається на 95% із практики, і у нас майже кожен день пілоти повний день літають на квадрокоптерах, симуляторах. Наші навчання розраховані тільки на військових, ми не навчаємо цивільних людей, і для військових наші навчання абсолютно безкоштовні.
За словами Марії Берлінської, засновниці проєкту «Вікторі Дронс» та керівниці Центру підтримки аеророзвідки, дрони стали ключовим елементом ведення бою.
Всі люди на фронті зараз роблять для нас одне. Ціною життя і здоров'я вони виграють нам час, щоб ми встигли підготуватися. Те, що ми не зробили за попередні роки. Ми можемо перемогти, але нам потрібно справді об'єднати зусилля. Бо час грає проти нас. Інакше нас очікує замороження конфлікту, потім ще більша війна.
Зробити свій внесок у перемогу, перерахувати кошти можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екранах. Олена Городецька, Поліна Поломарчук та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Ситуація із водою поступово покращується. У Нікополі третина мешканців вже мають технічну у кранах. Зараз її подають із заниженим тиском та підвищеною дозою хлору. Це потрібно для дезінфекції мереж. Тому мешканців закликають не використовувати її для пиття та приготування їжі. І частково вода із крану пішла у жителів Червоногригорівської громади. Там продовжують втілювати проєкт, який дозволить забезпечити технічною усіх мешканців. На новому водогоні 24/7 працюють люди та техніка.
Головне завдання у всіх населених пунктах – побачити воду хоч якусь з кранів, потім покращити результат і тиск додатковим обладнанням, зрозуміти, що ще треба буде для вирішення проблеми. І врешті-решт ми повинні відновити повністю питне водопостачання в повному об'ємі. Вода буде, все йде за чітким планом, складеним керівництвом громади. Терпіння і ще раз терпіння.
Та на появу води все ще чекає більшість жителів Нікопольщини. У той час, як потерпає і від регулярних обстрілів з іншого берега. Так живуть вже третій тиждень після підриву Каховської ГЕС. Понад 100 тисяч людей досі без питної та технічної. Як справляються люди, репортаж нашої кореспондентки Поліни Паламарчук.
Каховське водосховище. Вода відійшла на сотні метрів. Замість моря, як його називають місцеві, тепер лише пісок та мул. Про те, що тут раніше була водойма, нагадує лише обміліла річка, яка раніше впадала у водосховище. Вода почала відходити одразу після руйнування греблі. Та ще півтора тижні тому насосні станції працювали. Наразі ж це неможливо. По усьому місту облаштували зо три десятки пунктів видачі води. На одному з них із самого ранку вишикуються черги.
Приезжает пожарная машина и заполняет нам бочки. Это мы берем для туалета, чтобы покушать. У меня, слава богу, водичку, я работаю в магазине, я с магазина ношу чистую, чтобы варить.
Три бідона набрали все. І ще все. Це скільки? Ну, 200 до 150 літрів ми набрали. Може, після обіду поїдемо ще.
70-річна пані Тетяна прийшла разом з чоловіком. З собою з десяток п'ятилітрових бутилів. Завжди набирають багато, адже допомагають і стареньким сусідам. Та от вистачає води усього на добу.
Один раз посуду помыть вот это. Потом что, ноги помыть, все. Тяжело, конечно, еще и жарко. У меня еще внуки там бегают. Попробуй-ка каждого обмочить, облить хотя бы.
Родина економить кожну краплину. Про цьогорічний врожай навіть й не мріє. На городі пустеля.
Огород не поливаю вообще. Засыхает. Помидоры висят вот такие. Так что сохнет, все сохнет. Жду дождя.
Підвоз води працює від самого ранку до пізнього вечора.
4 тони за одну ходку возимо. По 10-12 ходок в день робимо.
З 6 утра і до 9-10 вечора.
Попри постійні обстріли та водний колапс, у Нікополі працюють усі соціальні та комунальні служби. Лікарні продовжують приймати пацієнтів.
Відсутність води в лікарні ніяк не вплинула на надання допомоги. Наші пацієнти повністю забезпечені 100% як технічною водою, так і питною водою. Допомогу ми надаємо як тяжкохворим, так і амбулаторний прийом ведемо без всяких обмежень.
Наразі місто забезпечують водою з резервуарів, які встигли заповнити до критичного обміління Каховського водосховища. Розробляють і план відновлення централізованого водопостачання. При дуже обережних прогнозах воду повернуть до кінця літа. Швидкій роботі заважають окупанти.
Відповідні служби працюють в напрямку відновлення водопостачання. Вони навіть в ті міста інколи прилітає, тому що служби працюють на надважких та складних таких умовах.
Востаннє Укргідроенерго вдалося виміряти рівень води в районі Нікополя 12 червня. Він становив трохи більше 9 метрів при нормі 17,5. Подальші спостереження неможливі через замулення датчиків. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Символ боротьби за свободу та єдність поколінь. А з 2014 року ще й знак спротиву російській агресії. Сьогодні відзначають День кримсько-татарського прапора. Це блакитне полотно із золотою тарахтамгою. Зовнішньо стяг подібний до українського. Але із кримцями маємо не лише спільні кольори, а й одного ворога, а також головну мету – звільнення усіх окупованих територій. Змінили гітару на автомат та пішли захищати батьківщину. У Дніпрі провели вечір пам'яті на честь загиблих героїв, музикантів Андрія Касинюка та Сергія Артемова. На благодійному концерті збирали кошти для їхніх сімей та побратимів. Запросили перший український сальса-оркестр «Діслокадос». На заході побувала і наша Катерина Нічик.
На цих світлинах музикант та військовий з Кам'янського Андрій Касинюк. Він був засновником та гітаристом гурту «Сільвертаун». Захищав країну з 2014-го, а 17 квітня цього року артист отримав смертельне поранення.
Україна – це ми.
А це джазмен із Дніпра Сергій Артемов. Від початку повномасштабної змінив бас-гітару на автомат. Наприкінці квітня прийняв останній бій під Бахмутом. У пам'ять про загиблих музикантів у Дніпрі провели концерт. Запросили перший сальса-оркестр України «Діслокадос».
Останній раз ми грали в Дніпрі майже за тиждень до початку повномасштабного вторгнення. Це був наш останній гастроль в Дніпрі. Ми раді знову повернутися в Дніпро. Дуже, дуже класна аудиторія, дуже, дуже класна публіка.
Організатори кажуть, цей вечір пам'яті ще й благодійний. Кошти від квитків підуть на підтримку сімей загиблих музикантів та їхніх побратимів.
Наш фонд, він націлений на те, щоб підтримати сім'ї загиблих героїв та допомогти всім нашим військовим, які боронять нашу країну, які коли-небудь приймали участь в наших фестивалях. З цього концерту у нас буде йти 20% від квитків.
Також кожен охочий міг задонатити додаткову суму просто під час заходу. Свій внесок вже зробила пані Ольга. Розповідає, загиблих музикантів особисто не знала. Втім, вирішила прийти, аби підтримати наших військових.
Очікуємо танців, очікуємо гарного настрою, так? І подивитися, як гарно грають музиканти.
Організатори кажуть, нині у лавах ЗСУ чимало музикантів. Запевняють, тут, у тилу, робитимуть все, аби підтримати своїх друзів на фронті. Тож цей благодійний концерт не останній. Кошти збиратимуть, допоки не настане наша перемога. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 22 градуси тепла, вночі плюс 17. Атмосферний тиск 742 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Далі в ефірі програма про Нікополь з Альбіною Гриненко. Альбіно, вітаю тебе. Про що розповідатимеш?
Вітаю, Марко. Сьогодні поговоримо про ситуацію з питною на Нікопольщині, будівництво нового водогону у районі та план, який розробляє влада на випадок підриву Запорізької АЕС. Більше інформації у випуску не пропустіть.
Дякую тобі, Альбіно. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11-го, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.